Привіт! Як вам початок тижня? Сподіваюсь, все гаразд. Це Базар ай ті, найгарячіші хай-тек новини. Наш інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget крапка ком. В сьогоднішньому випуску ви побачите, як новий iPad Air б'є свого попередника. Чекає на вас і стислий огляд можливостей тільки що презентованого Google Nexus п'ять, а також познайомитись із справжнім біохакером, який зашив у свою руку цікавий гаджет. Поїхали! Днями у всіх цивілізованих країнах почалися продажі нового епловського планшету iPad Air. Люди за декілька днів до початку продажів стояли у черзі, щоб одним із перших отримати новинку. Черги були довжелезні, невеличкі намети та спальні мішки, цілодобове чергування стюардів. І так у багатьох країнах. Так еплофани найвідчайдушні у світі. Але поки всі ці люди стояли в черзі, мої колеги з ресурса MacMixing встигли зробити порівняльний тест потужності нового та старого айпадів, щоб за допомогою синтетики з'ясувати, чим краще новий шістдесятичотирьохбітний процесор ей сім. Apple на офіційній презентації iPad Air традиційно була скупа на технічні деталі про нові планшети. Компанія обмежилась згадкою про підтримку процесором шістдесятичотирьохбітної архітектури. Виходячи з кодового найменування ей сім, виявленого всередині таблетки, процесор оснащений двома ядрами. При цьому, як стверджується, продуктивність самого чипа вдвічі вища, ніж у попередника. Отже, результати демонструють, що iPad Air має значну перевагу в продуктивності над топовою моделлю річної давнини. шістдесятичотирьохрозрядний процесор ей сім забезпечив гаджету рейтинг у тисячу чотириста вісімдесят три бали в одноядерному тесті і дві тисячі шістсот дев'яносто шість в багатоядерному режимі. У iPad чотири результати майже удвічі гірші. Таким чином, iPad Air за бенчмарками дійсно удвічі швидший свого попередника. Не дивлячись на те, що у свій час Google придбала телефонну частину компанії Motorola, вона продовжує замовляти свої смартфони під брендом Nexus у інших виробників. Чергова новинка під серійним номером п'ять, яку Google розробила разом з ел джі, була днями представлена офіційно і вже доступна для замовлень в онлайн-магазині Google Play. Смартфон працює на чистій операційній системі Android чотири чотири, новенький KitKat. Вартість смартфона починається з трьохсот п'ятдесяти доларів. Йдеться про модифікацію з шістнадцятьма гігабайтами вбудованої пам'яті. Це майже удвічі менше, ніж просить Apple за шістнадцятигігабайтний iPhone п'ять ес без прив'язки до стільникового оператора. тридцятидвохгігабайтна версія Google Phone обійдеться на п'ятдесят доларів дорожче. Новий смартфон від Google, оснащений п'ятидюймовим екраном Full ейч ді, має на борту чотириядерний процесор Qualcomm Snapdragon вісімсот та два гігабайти оперативної пам'яті. Основна камера на вісім мегапікселів з функцією оптичної стабілізації зображення. Телефон отримав бездротову зарядку за стандартом к'ю ай і пропонується у двох кольорах – повністю чорному і чорному з білою задньою частиною.
Ми поцікавились у L G, коли буде доступний цей смартфон на українському ринку. Відповідь була простою: під кінець листопада за ціною від п'ятисот п'ятдесяти доларів, що на двісті доларів дорожче, ніж в Америці. Висновки робіть самі. Світ не без дивакуватих людей, і саме цим вони і цікаві. Є такі люди-біохакери. Вони займаються тим, що вживлюють у свій організм різноманітні процесори чи гаджети, мріючи про епоху, коли людство повністю перетвориться на таких собі напівроботів. Тім Кеннон називає себе біохакером. Він імплантував у свою ліву руку невеликий комп'ютер, який збирає біометричну інформацію і передає її на будь-який смартфон або планшет під управлінням операційної системи Android. Пристрій обладнаний акумулятором з бездротовою зарядкою. За словами Кеннона, однією з проблем було вжити агрегат. Для цього він скористався допомогою фахівця з пірсингу і татуювань, такого ж біохакера. Процедура була приурочена до міжнародної конференції з модифікації тіла, що проходила наприкінці жовтня в Есені у Німеччині. Імплантований комп'ютер збирає поки що лише показники температури Тіма, але у перспективі чіп зможе збирати більш цікаву інформацію, а також самостійно підключатись до інтернету. Тім навів приклад, як такий пристрій можна інтегрувати з системою розумного будинку. Якщо до кінця дня імплантант розуміє, що господар перевтомився чи просто нервує, то він подає команду створити в будинку розслаблюючу обстановку, приглушити світло і включити спокійну музику. Біохакер впевнений, що все це не просто експеримент, а важливий крок на шляху об'єднання людей з роботами. Кожного дня команда програми «Базар ай ті» робить важливі кроки для об'єднання нашої аудиторії і високих технологій. Сподіваюсь, вам це подобається. Прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам настрою!